Комунальне підприємство «Франківськ Агро» розпочало підготовку до посівної кампанії 2024 року. Про це Суспільному розповів виконувач обов'язків директора підприємства Дмитро Сергенюк. За його словами, зараз працівники «Франківськ Агро» обробляють земельні ділянки. Цьогорічним врожаєм, каже, задоволений.
Гречки було 13 гектарів, сої порядка 77 гектарів і соняшника 40 гектарів. Планомірно плануємо збільшити площі посівних на 24 рік. Так, ми в 23-му засіяли 130 гектарів орієнтовно, на 24-й плануємо збільшити орієнтовно до 200 гектарів. Ну, звичайно, з поправками погоди, що вдасться опрацювати. Плануємо знову ж таки збільшити посіви сої, так як це найбільш рентабельна на даний час культура. Соняшник, озиму пшеницю вже посіяли і також лишається гречка.
Агроном «Франківськ Агро» Денис Калинович розповів Суспільному, що сьогодні працівники підприємства планують завершити осінньо-зимову оранку.
Засіяли 18 гектарів озимої пшениці, це вже на наступний рік, і обробили всі ділянки теж на наступний рік. Це була осіння дисковка, ну і от оранка.
27 листопада на брифінгу директор департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства Івано-Франківської міської ради Микола Вітенко розповів, що у 2022 році комунальне підприємство «Франківськ Агро» засіяло 69 гектарів сільськогосподарських угідь, а у 2023-му – 126. Торік підприємство зібрало 137 тонн урожаю, а цьогоріч – 325 тонн. Зокрема, 248 тонн сої, майже 79 тонн соняшника та понад 9 тонн гречки. Її планують передати на баланс міського департаменту освіти, каже Микола Вітенко.
У 2022 році підприємство фактично не мало свого обладнання. У 2023 році підприємство вже повністю забезпечено власне своїм обладнанням. Це другий момент. І третій момент, потрібно відзначити, що 23 рік він, безумовно, більш сприятливіший в плані клімату, ніж 22 рік.
За словами Миколи Вітенка, на посівну кампанію у 2023 році комунальне підприємство «Франківськ Агро» витратило 2 мільйони 925 тисяч гривень. А заробити, каже, планують 3 мільйони 927 тисяч. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківськ.